Привіт! Завершився сезон збирання сої в господарстві Терезине, і ми сьогодні з вами підіб'ємо підсумки, який же ж урожай дала соя з застосуванням нашого препарату Різолайн, інокулянту завчасної протравки насіння із протектором Різосейв, який дає змогу протравити насіння знову ж таки завчасно. Тож ідемо з вами, разом поспілкуємося з головним агрономом даного господарства. Вітаємо! Ми сьогодні з вами знаходимося в господарстві Т Д В Терезине, і ми з вами сьогодні підіб'ємо підсумки двадцять четвертого року по урожайності сої. І зі мною знаходиться Олександр, головний агроном даного господарства. Олександр, поділись, будь ласка, взагалі даними цього року, який би він у нас не був складний, але все-таки е- гарні маємо врожаї. От на сьогоднішній день що ви отримали по сої?
Ну да, дійсно, незважаючи на цей такий <laughs> сезон, в кавичках кажучи, оптимальний, він не оптимальний, дійсно, як кожного року він трапляється в нас. Дійсно попали дуже великі стреси, це температурні режими, це посуха, ну, дуже, дуже, дуже екстремальні умови були. Але незважаючи на ці всі речі, ми отримали доволі непогані результати, і на сьогоднішній день ми, як кажуть, принаймні задоволені цими результатами. Ну, що можна сказати, відмітити, що те, що стосується сої, в цьому році також були непогані результати, порядка двох з половиною тонн ми отримали врожайність, і чим ми задоволені, як для цього року. Е, да, є поля, які попередники були кращі і по три тони збирали, але враховуючи, якщо в нас більша площа під сою попала попередник соняшник, да, тому і воно теж якби потягнуло за собою врожай, і в нас на сьогоднішній день він дві з половиною тони. Плюс, е, також негативні чинники були на період вегетації, на кінець вегетації, вже якщо брати по фазі бі бі сі ейч, це сімдесят вісім сімдесят дев'ять, були буревії і були гради, шквальний вітер і також і дощі, що призвело до зниження врожайності, чому градом вибило дуже багато стручків.
А от з приводу саме на час періоду вегетації при ваших попередниках, Олександр, як взагалі ви е, спостерігали бульбочку утворення на даній культурі?
Ну, дивися, починали спостерігати взагалі зразу із примордіальних листків. Вийшли примордіальні листки, і вже було, вже на той момент вже ми вже виявляли, вже на кореневій системі вже були бульбочки.
І,
Та, ми не бачили, що вони ще починали працювати, роботи ще ми не, не бачили, але через тиждень вже було видно, як уже сама бульбочка вже, е, робить свою роботу.
і от як уже ти проговорив, е, який би не був попередник як е, соняшник, так і інші культури, все рівно на кожних з ваших площ ви відмічали?
Відмічали, звісно, бульбочки були, да, і їх десь було порядка на кореневій системі від тридцяти п'яти штук до сімдесяти штук. Те, що ми налічували на цьому сезоні. Ну, це доволі непогано.
Так, звісно, це.
Посушливий період часу, да, і от, ну, я був здивований.
А от е, саме сезон, от цей, який відмітили вже, От він був важкий.
Бо
От якщо ми говоримо саме за стресові такі чинники, от який період часу у вас не, не було опадів, от, літній період?
Е, Якщо зважати на вегетаційний період у сої, то е, починаючи навіть із, можна сказати, із цвітіння і закінчуючи утворення бобів.
Звісно, так, це такий немалий
Да, порядка, порядка місяця, да, взагалі були екстремальні умови, температурний режим сягав більше сорока двох градусів, а навіть заміряли на температуру на поверхні ґрунту, вона сягала від шістдесяти до шістдесяти семи градусів. Ну, це доволі дуже, ну, небезпечний <laughs> температурний режим для рослин. Ну, чому?
режим, так.
Бо люди, люди навіть не витримували, да, в цей момент, ну, ховалися всі дійсно, бо було дуже важко і тяжко.
Так.
Плюс була повітряна посуха. Е, якщо брати вологість повітря, вона була нижче сорока відсотків, а це, ну, це вже критично для рослини. Вона була порядка тридцять-тридцять два відсотки.
Звісно, звісно, при таких екстремальних умовах вирощувати сільськогосподарські культури, як показав цей рік, було не, нелегко, але якщо так сказати, підбити підсумки по саме е, цьому році, ви почули Олександра е, по урожайності даної культури сої. Е, ми будемо в подальшому співпрацювати з даним господарством. Я думаю, ми ще не раз з вами почуємося. Тому всім вдалих і гарних врожаїв і до нових зустрічей!